Не визнавати та не виконувати на території Надвірнянського району закони України, прийняті шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в неконституційний спосіб, засудити спроби тиску влади на Українську греко-католицьку церкву, не продовжувати з райдержадміністрацією договір на оренду приміщення на дві тисячі чотирнадцятий рік і продовжити друге пленарне засідання четвертої позачергової сесії на Майдані в Києві. Такі рішення прийняли депутати Надвірнянської районної ради на позачерговій сесії, яка відбулася двадцять першого січня о дев'ятій годині.
Всі ми стурбовані ситуацією, яка склалася в державі. І якщо повернутися, відмотати два місяці назад, коли тільки ця влада, яка змінила вектор, свій напрямок з європейського на проросійський, зразу нами була скликана позачергова сесія, засідання президії, комісії. Всі ми виїжджали до Києва неодноразово в підтримку євроінтеграційних процесів, підтримку європейського напрямку. На жаль, нас не почули, і замість того, щоб дійсно дослухатися до голосу народу, ця влада робить всі кроки для того, щоб загнати нас назад в російське ярмо, в минуле, віддалити нас від європейських цінностей, від європейських законів, від майбутнього наших дітей, від нормального європейського життя. Я сьогодні буквально перед самим початком сесії включив телевізор, хоча я не часто то роблю, і прозвучало звернення блаженнішого глави Греко-католицької церкви патріарха Святослава. І я не беруся переповідати, бо не встиг все запам'ятати, але буквально два слова скажу. Він закликає всіх нас до миру. Повернутися до мирного протистояння, до мирних методів боротьби. Тому що силові методи, кровопролиття – це не є той засіб, який направлений на творення. Він несе за собою розруху, горе. Він звертається до політиків. Віддавати накази або заклики до людей тільки мирним шляхом змінити цю владу. Україна два місяці, унікально, два місяці мирно стояли на Майдані. Ми зараз не збираємося ревізувати, добре, то не добре, але ми всі проти насилля. Патріарх звертається до керівництва держави. Кінець кінців, дослухатися і почути людей, нас з вами почути. І прийняти рішення, яке буде задовольняти більшість мешканців України. Звертається до суддів прийняти справедливе рішення, правильне рішення.
І, звичайно, звертається до всіх нас, до громадян України, молитися за нашу українську державу. Я зараз хочу зачитати звернення, що стосується ситуації в державі. Це є і проектом рішення. Ми, депутати районної ради, то є проект рішення. Ми, депутати районної ради, глибоко стурбовані прийняттям законів Верховною Радою, якими кладеться край демократії України. Шляхом підняття рук депутати провладної більшості опустили українське суспільство до демократичної деградації, до запровадження диктатури. Антинародні закони забороняють рухатися автоколонами, а це може бути як і весілля, так і похорон. Під час масових зібрань, а це може бути як молебень на Майдані, так і святкування державних та релігійних свят, заборонено користувати, використовувати традиційну атрибутику самозахисту – шоломи та каски. Заборонено встановлювати малі архітектурні форми, такі як палатки і намети для захисту від сонця чи дощу. Заборонено блокувати будівлі або споруди органів державної влади. Придбання сім-карт мобільних телефонів тільки на підставі договору, в якому вказуються всі персональні дані. За спрощеною процедурою позбавляються депутати недоторканості. Прийнятий закон про заочне засудження громадян України. Прийнято закон про обмеження доступу до інтернету. Прийнято закон про наклеп та інші з десяти законів, які заганяють Україну в глухий кут. Це є залякування суспільства. Не вдалося залякати кийками, тож пробують запровадити диктатуру, де не буде прав, не буде демократії, не буде вільних громадян, не буде громадянського суспільства. Ухвалені закони відкривають шлях до масових репресій проти українців. Закликаємо всіх представників громадянського суспільства, всіх громадян, для яких права та свободи є цінністю, виступити проти закону, що утверджується авторитарний режим в Україні. Повертає нас назад в минуле, віддаляє від європейських цінностей. Враховуючи порушення останніх конституційних прав та свобод громадян шляхом прийняття Верховною Радою України в неконституційний спосіб так званих законів диктатури, якими покладено край демократії України, а українське суспільство стало перед загрозою запровадження авторитарного режиму, відповідно до частини другої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування України районна рада вирішила не визнавати та не виконувати на території Надвірнянського району закони України, прийняті шістнадцятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року в неконституційний спосіб. Друге. Схвалити створення Народної ради. Третє. Підтримати проведення всеукраїнського референдуму за недовіру і відставку Януковичу та висловлення недовіри народним депутатам, які голосували за антиконституційні закони. Вимагати від Верховної Ради України відміни так званих законів диктатури.
Провести друге пленарне засідання двадцять четвертої позачергової сесії районної ради у місті Києві двадцять другого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року у День Злуки, у День Соборності України.
Депутати від фракції «Свобода» запропонували доповнити рішення ще одним пунктом про невизнання на території району всієї вертикалі президентської влади.
Пропоную другим питанням не визнавати всю вертикаль влади, починаючи від президента, Кабінету міністрів, обласні державні і районні державні адміністрації. Це би мало бути другим питанням, і обов'язково має бути це надруковано в засобах масової інформації, це би мало бути вже восьмим питанням, щоб це громада району прочитала кінець кінцем, що ми дійсно маємо чітку позицію.
Рішення було прийнято одноголосно. Звернення до президента України зачитав заступник голови районної ради Іван Степник.
Президент України Януковичу. Звернення третього січня дві тисячі чотирнадцятого року на ім'я предстоятеля Української греко-католицької церкви Верховного архієпі-, архієпископа Києво-Галицького Святослава Шевчука прийшов лист з вимогою не відправляти богослужіння для сотень тисяч вірних, які беруть участь у мирних протестах у Києві. Недотримання наведених у листі вимог Міністерства культури України може слугувати підставою для порушення перед судом питання про припинення діяльності відповідних релігійних організацій. Ми, депутати Надвірнянської районної ради Івано-Франківської області, глибоко стурбовані цим ганебним листом Міністерства культури України. Спроба тиску на Українську греко-католицьку церкву є не чим іншим, як продовженням політики систематичного порушення Конституції України, поверненням до засад радянської політики. Надвірнянська районна рада солідаризується з мільйонами вірних Української греко-католицької церкви і висловлює своє занепокоєння тоталітарними тенденціями, які вже дійшли до, до підставових цінностей демократичного суспільства, свободи совісті та віросповідання. Уперше за часи незалежності України пролунали погрози щодо припинення діяльності церкви, зокрема Української греко-католицької церкви. Це має стати засторогою для кожного громадянина нашої держави, незалежно від релігійних конфесій. Кабінет міністрів України, як орган виконавчої влади України, вкотре довів, що він є атеїстичним, не християнським та не українським. Дії уряду Азарова свідчать, що його сутності відсутні ознаки демократії, моралі, свободи духу, духовності та совісті. Вимагаємо відправити у відставку уряд Азарова. Просимо депутатів місцевих рад усіх рівнів Івано-Франківської області підтримати дане звернення. Бог і Україна понад усе. Слава Україні! Отакий проект рішення пропонується районною радою е, на звернення е, фракції В О «Свобода» щодо листа Міністерства України.
Заслухавши інформацію голови Фонду комунального майна Івана Коцько про використання приміщень спільної власності територіальних громад, депутати підтримали пропозицію комісії з питань законності та правопорядку.
Зараз у цьому приміщенні, яка, це приміщення знаходиться на балансі районної ради, сімсот сімдесят сім квадратів надано Надвірнянській райдержадміністрації згідно договору оренди. Район фінуправління дев'яносто один квадрат, управління економіки шістдесят п'ять квадратів, відділ містобудування, архітектури, містобудування одинадцять і вісім десятих, відділ житлово-комунального господарства Р Д А сімнадцять і дев'ять, служба у справах дітей шістдесят п'ять і п'ять, ну і юстиція, там де знаходиться Цеховська, чотирнадцять квадратів. Отака площа роздана відділам райдержадміністрації. Ну, я вам сказав, райдержадміністрації сімсот сімдесят сім квадратів. По райдержадміністрації є договори оренди нерухомого майна номер п'ятнадцять, наприклад, зареєстровані від двадцять восьмого січня дві тисячі тринадцятого року на ці відділи і служби. І цей договір діє з першого січня дві тисячі тринадцятого до тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого.
Якщо чесно, люди ті, які підходять на вулиці, кажуть: хлопці, ви там в штабі, ви бездіяльні. Чому ви їх не блокуєте? Чому ви їх не допускаєте на роботу? І доводиться пояснювати, що це все є незаконний спосіб. Це все є незаконний спосіб, який тягне за собою відповідну відповідальність, адміністративну чи кримінальну. Комісія з питань законності пропонує вам в законний спосіб показати спротив тут на місці в Надвірнянському районі. Що ми пропонуємо? В правовому полі розірвати той договір оренди, який зараз діє е, з райдержадміністрацією. Комісія пропонувала розірвати, тому що на комісії ми е, не бачили умов договору, ми не знали. Якщо чесно, ми думали, що він закінчується тридцять першим грудням і на даний момент вже є пролонгований на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Не є ж.
Ну, ми зараз це уточнили. Тому ми приймали рішення розірвати договір оренди приміщення з Надвірнянської Р Д А, що знаходиться за адресою Майдан Шевченка, тридцять три, міста Надвірна. Не йде мова про управління праці соцзахисту, про пенсійний фонд, йде мова про другий поверх даного приміщення. От, і сімсот сімдесят, та, сімсот сімдесят сім не так, як подали в матеріалах тисячу сорок два квадрати, а сімсот сімдесят сім метрів квадратних.
Тобто площею сімсот сімдесят сім, як уточнили.
Враховуючи, що в апараті райдержадміністрації працює тридцять шість чоловік, селищний голова Ланчина запропонував свій вихід з ситуації, щоб керівництво ер де а, голова та його заступники добровільно написали заяви на звільнення.
Голова і два заступники є пенсіонерами. Дозвольте дожити нам усім до того віку. Розумієте? І ці відділи, котрі є, забрати їх Як відділами районної, районної ради виконавчого комітету. Розумієте? Три чоловіка пишуть заяву, чотири чоловіка. Якщо Степан Степанович з великої поваги переживає, що не буде мати роботу, він буде мати завжди роботу. І йому і в раді знайдеться робота, розумієте? Але це би зняло всі питання такі наболівші.
Питання порядку денного першого пленарного засідання позачергової двадцять четвертої сесії розглянуто. Я хочу ще раз нагадати, ми вчора просили всіх депутатів визначитися, хто виїжджає на Київ і подати інформацію, хто чим їде. Ми замовили один бус невеликий, тому відповідно багато депутатів їдуть своїм транспортом, їдуть поїздом, хто чим може, тим їде. Тому зараз не розходіться, після закінчення завершення сесії все-таки ще раз уточніть, хто як буде, хто як буде їхати.
На завершення сесії депутати підтримали пропозицію обласної ради вивісити прапор Євросоюзу на будівлі районної ради та пропозицію фракції «Свобода» червоно-чорний прапор борців за волю України. Отже, відтепер на адміністративному будинку районної ради буде вивішено три прапори – Державний прапор України, прапор Європейського Союзу та прапор Української повстанської армії.